Давай.
Сьогоднішня тема уроку — народні ремесла. Ремесла — це робота. Завдяки цій роботі виживали чоловіки і жінки, і їхні діти.
Які ремесла були?
Були ремесла важкі. Важкими ремеслами займалися більше всього тільки чоловіки. Ну, деякі чоловіки так само легкою. А жінки, вони робили тільки легку роботу. Робили на деревах узли,
Узори.
Узори. Тканину робили, вишивали, нитку робили. А чоловіки, вони робили метал, потім з металу щось робили. Щось робили з дерева, ліжки, крісла і ще щось з дерева.